Нарешті я наважилася прибрати свою ялинку. Цей момент я максимально відтягувала. Прибираю пусті коробки з подарунків та хвойну гірлянду з каміну. І одразу розкладаю все по коробках, аби було зручно зберігати. Тепер переходжу до найскладнішого, а саме до розбору своєї ялинки. Знімаю буси, бантики та бурульки. Так як ця ялинка штучна, то прибирати її трохи легше, бо як мінімум вона не осипається та не колеться. Найскладнішим етапом було розмотування гірлянди роси. Хоч знімати і легше, ніж намотувати, але я все одно витратила на це декілька годин. Коли з гірляндою закінчила, склала ялинку в коробку, прибрала кошик та підставку. Зібрала віником гілочки, що відірвалися, та увімкнула робот-пилосос, аби прибрати пил. Наступним етапом прибираю декор журнального столика. Мені дуже подобається, як я все прикрасила в цьому році. Тому прибирати всі ці речі було трошки сумно. І дуже незвично, як багато місця стало без ялинки. Ну і останнім етапом прибираю залишки декору на кухні. А чи ви прибрали ялинку?